Цій чотириповерхівці добряче дісталось після одного з прильотів. Будинок межує з вулицею, куди влучила ворожа ракета. Від потужної вибухової хвилі в квартирах повилітали вікна та двері. Уламками побило дах.
Це частина топливної частини, видно, обгоріли залишки ракети. Тут десь ще були номери.
У пенсіонерки Віри Євсеєвни вікна виходять на червону лінію. Каже, після вибуху повністю випали вікна. Після того, як вставили нові, вирішили ще й забити фанерою.
Вот это все полетело. Сын взял, вот это, как говорится, с той стороны, заколотил на всякий беспечный случай.
Заколотил, да?
Загалом у кількох будинках було замінено близько сотні вікон та балконних дверей. Надважливо було відновити крівлю. Уламки пошкодили не лише шифер, а й внутрішні балки.
Це був шок і жах. Люди були налякані, була руйнація кількох квартир, куди трапилась ударна волна. Самі ми це б не змогли би відновити.
Дахи відремонтували в чотирьох будинках ОСББ, а це майже 3000 квадратних метрів.
Тут було пошкоджено дуже багато будівель, дахи, вікна, і ми зробили дуже швидко ремонти.
Загалом у цьому районі вибуховою хвилею пошкоджено майже два десятки будинків. Аби місто допомогло з ремонтом, треба порахувати збитки, скласти списки постраждалих квартир та звернутися до департаменту міськради. Олена Комишина, Сергій Дяченко. Новини 11 каналу.